Добрий день, дівчата та хлоп'ята! Веселе свято ми зустрічаємо. З Днем знань усіх вітаємо!
Сьогодні радісно й осінньо чути передзвін дитячих голосів. Завітав до нас вересень привітливий і приніс день знань для малюків.
Сьогодні ми разом з вами відправляємось у всесвіт знань і побуваємо на різних планетах. То що ж, готові? Відправляємось з вами у космос! Ось і перша планета – планета букв. На планеті букви грають, слова весело складають і пісні співають. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде. Є, Ж, З, И, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнайно їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, кожна буква не втече. Ша, ща, м'який знак Ю, я, всю абетку знаю я. Спробуймо разом. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде. Є, Ж, З, И, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнайно їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ша, ща, м'який знак Ю, я, всю абетку знаю я. Рухаємось з вами далі, планети шукаємо, цікаве дізнаємось. А ось планета цифр. Вони весело живуть, там числа танцюють. Кожна цифра друзів знайде враз, навчить рахувати усіх нас.
Привіт, малята! Я вас вітаю на планеті цифр. Давайте пригадаємо цифри, які ми знаємо.
Нуль, один, два, три, чотири. Перші цифри ми відкрили. П'ять, шість, сім і вісім. Йдуть за ними слідом і нічим не гірші. А в кінці ще є у нас дев'ятка. Рахувати будем по порядку.
А тепер давайте пограємо, малята. На кожну цифру ми будемо виконувати певні рухи. Будьте уважні. Коли бачите цифру один, ви маєте один раз присісти. Коли бачите цифру два, високо-високо підстрибніть два рази. А на цифру три ми будемо плескати три рази. Коли побачите цифру чотири, крокуйте на місці чотири рази. І нарешті на цифру п'ять ми з вами швидко-швидко біжимо на місці. Все зрозуміло? Ну що ж, спробуємо. Молодці! Чудово впорались, малята! До нових зустрічей!
Треба рухатись нам далі, наша подорож триває. Це планета геометричних фігур. Квадрати, трикутники та коло гуляють, на планеті фігур веселощі не згасають. Коли ми з вами побачимо два кола, ми будемо стукати кулачками по столику. А коли ми побачимо з вами два прямокутника, ми будемо плескати по столу ручками. Молодці! А зараз спробуємо швидше.
Далі з вами поспішаємо, планетами блукаємо. Остання наша планета – планета кольорів, де веселка грає, тут червоний, жовтий, синій, кожен колір сяє. Гра «Знайди за кольором». Колір жовтий. Що з цього жовтого кольору? Правильно, листочок. Колір синій. Хто тут синього кольору? Молодці! Кит синього кольору. Колір червоний. Вибери, який фрукт червоного кольору. Правильно, яблуко. Колір зелений. Який з цих птахів зеленого кольору? Так, вірно, папуга. Колір помаранчевий. Знайди, який овоч тут помаранчевого кольору. Правильно, це морква. Фіолетовий колір. Знайди, хто тут фіолетовий? Вірно, рибка. Молодці! Повертаємось до нашої планети Земля. Ось така в нас видалась мандрівка у Всесвіт знань.
Щоб усе вміти і знати, в садочок треба поспішати. Допитливим й цікавим будь.
Не споглядай байдуже, у Всесвіт знань велику путь долай щасливо, друже!